Олімпійський урок відбувся у понеділок у Сумах. Школярі з 16 команд змагались у п'яти конкурсах. Це найспритніший, довга скакалка, супертеніс, дартс та переправа. На Олімпійський урок привели своїх учнів вчителі фізичної культури з різних шкіл міста. Леонід Сень говорить, і дітям потрібне перезавантаження, спілкування з ровесниками.
Це можливість діткам відчути атмосферу, побачити себе на фоні інших дітей. Ну і, звісно, от як мої учні кажуть, позмагатися. Для них це все серйозно насправді. От, і їм не вистачає емоцій.
Більшість дітей не бачить один одного, да, з відомих нам всім причин. Ось, знаходиться за екранами, так би мовити, своїх гаджетів. Ось, і тому це чудова нагода і можливість, по-перше, поспілкуватись, по-друге, взяти участь в змаганні, отримати позитивні емоції.
Це є спосіб їм самореалізуватися, це є спосіб порухатися, тому що ми навчаємося в онлайн режимі. І тому це гарний дійсно захід, який дасть нашим учням рухатися.
Вчителі говорять, чи переможе їхня команда, тут не головне. Діти ж налаштовані тільки на перемогу.
Показати, що наша школа сама лучша.
Якщо станеться так, що ви займете друге місце.
Нічого страшного, друга теж прикольна, і третя теж прикольна. А перша взагалі прикольна дуже.
Покаже, хто насправді може перемагати.
І ви?
Переможемо?
Будемо змагатися та перемагати.
Перед початком уроку зі школярами провели розминку. Участь у ній взяв і лучник Артем Овчинніков. Учасник всеукраїнських, європейських та світових турнірів зі стрільби з лука говорить, розминка була цікавою, але є одне але.
Нічого не зрозумів. Та більше якісь танці. Я думаю, корисно, але треба знати хореографію для цього. Я думаю, що дітей дуже важливо заохочувати займатися спортом. Це і корисно для здоров'я, і допомагає якось розрядити себе психологічно.
Після розминки діти розійшлись по локаціях. Вони змагались у дартсі, кидали м'яча у коло, викладене на паркеті, стрибали через довгу скакалку. У конкурсі «Переправа» разом носили м'яч за допомогою гімнастичних палиць. Разом грали у супертеніс. У конкурсі «Найспритніші» діти збирали фішки в той час, як ведучий заважав їх мотузкою з м'ячем. У підсумку організатори переможців не визначали, але, за їхніми словами, головне завдання досягнуте. Діти отримали позитивні емоції. Олександр Качанов, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.